Ой ти, чернушко, душко, встань же нам ранесенько, встань же нам ранесенько, милечко білесенько. Прийшли ті люди, брати, хотять ті заміж дати. За кого, матінонько, за кого ластівонько, за того жидового, за жидівського сина. Не піду, матінонько, не піду, ластівонько. Ой ти, чернушко, душко, встань же нам ранесенько, нам ранесенько, милечко білесенько.
встань же
Прийшли ті люди, брати, хотять ті заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько, за того жидового, за жидівського сина. Там ти не меш робити, лиш по покоях ходити. Не піду, латінонько, не піду, ластівонько.
Ой
ти, чернушко, душко, встань же нам ранесенько, встань же нам ранесенько, милечко білесенько. Прийшли ті люди, брати, хотять ті заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько, за того поляцького та за польського сина. Не піду, матінонько, не піду, ластівонько. Ой ти, чернушко, душко, встань же нам ранесенько, встань же нам ранесенько, милечко білесенько.
Прийшли
ті люди, брати, хотять ті заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько, за того поляцького та за того польського. Там ти не меш робити, лиш по покоях сидіти. Ой ти, чернушко, душко, встань же нам ранесенько, встань же нам ранесенько, милечко несеньке.
Милечко білесеньке.
Прийшли ті люди, брати, хотять ти заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько, за того українського, за українського сина. Ой, піду, матінонько, ой, піду, ластівонько, ой, ти, чернушко, душко, встань же нам ранесенько, встань же нам ранесенько, милечко білесенько. Прийшли ті люди, брати, хотять ті заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько, за того українського, за українського сина.
Ой,
Там ти будеш робити, поле їсти носити. Ой ти, чернушко, душко, встань же нам ранесенько, встань же нам ранесенько, милечко білесенько. Прийшли ті люди, брати, хотять і заміж дати.